Доброго дня! Сьогодні в нас контент українською. Тамуся, привіт!
Привіт.
Е, Зараз я розкажу, хто така Тамуся. Тамуся моя хрещена, також вона донька двоюрідного е, брата мого тата. Е, Та м, зараз ми по- порозмовляємо про те, як, е, через що наші сім'ї опинилися в Одесі, е, як е, Тамуся відносилась до м, історії своєї сім'ї, м, поки те ж саме не почалося в Україні. Тож, е, ми, е, тобто наші батьки, е, і я теж, бо я встигла народитися м, в Грузії, е, з окупованої частини Грузії. І після окупації ми поїхали жити в Одесу. Е, Так, е, тато Тамусі е, опинився в Одесі, і через скільки там років е, народилася Тамуся. Е, Том, ти коли чула е, цю історію від свого, е, від е, батька, е, що ти думала раніше, і що ти почала, як ти почала до цього відно- відноситися після того, як почалася війна в Україні?
Так. Ну, звісно, що батько мені розповідав е, про своє дитинство, про свої якісь плани, тому що те, що трапилось в Грузії, е, дуже сильно змінило його життя. Е, І авжеж він, ну, як будь-яка людина, розповідав про це, в нього були якісь жалі щодо цього. І мені завжди було сумно за нього. Ну, усі ті почуття, які ти можеш відчувати, коли тобі розповідають про війну і про те, що людям, людей заставили виїхати зі свого дому, покинути свою землю, і вони навіть не в змозі повернутися. Але, звісно, коли це відбувається не з тобою, незважаючи на те, що це було з моїм батьком, і я від найближчої, ну ні, як це правильно сказати, від першого обличчя чула цю, цю всю ситуацію, але я не могла повноцінно особисто це пропустити через себе і зрозуміти.
Так.
А коли це сталося в Україні, коли почалась повномасштабка саме, і я сама спакувала одну валізу, поїхала з Одеси і не знала, чи повернуся я, чи буде мій дім, що я взагалі буду робити в іншій країні, то, звісно, я вже повністю на сто плюс процентів зрозуміла батька і що ви всі відчували, що він відчував.
На жаль.
Так, і коли ми е, покидали свої хати, ми покидали е, з по абсолютною впевненістю, що ми там через місяць, через два повернемося. А якщо б в нас не було цієї впевненості, може би ми і не поїхали, і може би нас там вбили би, і... Але е, так поїхали і сиділи потім тут в Тбілісі чи там в Зугдіді і думали, ну скоро повернемося, скоро повернемося. І коли ми зрозуміли, що ніяк ми скоро не повернемося, то ми поїхали в Одесу. Коли ми приїхали туди, ну я, звісно ж, пішла в школу. І діти, коли мене запитували, звідки ти, чи як ти тут опинилася, і я їм розказувала, що я е, з Грузії, там у нас була війна. Е, через те, що в Україні нічого про це не розказували, ну, е, діти на мене дивилися, що я якісь та, е, вигадую казки, щось таке розказую, і їм це було, ну, зовсім незрозуміло. І я потім взагалі перестала про це розго-, ну, розмовляти, бо щоб мене не рахували якусь дитину з великою фантазією <laughs> чи видумщицю, щось таке. Ем, в Україні, на жаль, ем, незважаючи на те, що в дві тисячі восьмому році світ ну, визнав, що Грузія окупована Росією, в Україні думають, що ця окупація ем, була в дві тисячі восьмому. Вона була на самом, ну, е, на самом деле, е, в дев'яносто третьому, насправді, в дев'яносто третьому, просто світ це визнав тільки в дві тисячі восьмому.
Насправді.
То ось з цією інформацією, як ти, чи ти говориш взагалі з кимось про це, е, чи ти, ну, взагалі про Грузію хтось навколо тебе розмовляє? Чи розмовляв раніше, чи розмовляє зараз?
Е, ну, ніхто не розмовляв, я такого не пам'ятаю. Зараз вже багато людей, мені здається, що по всьому світу і українців, вони більше знають і про історію Грузії, і про взаємозв'язок, тому що в Ук- Україні і Грузії дуже сильний зв'язок був, і о, в цей момент, коли у вас була ця ситуація в дев'яностих, е, то ну, зараз українці вже дізнаються про це, і вже, напевно, ну, мені так здається, буде сумно, якщо це не так, е, що людей е, знають цю історію, як вона є. Але взагалі, так як руські, е, багато руських, які не знають, що взагалі-то Росія окупувала і зараз е, знаходиться на окупованій території Грузії, то я думаю, що залишаються ще й українці, які не знають, що це ще до дві тисячі восьмого року було. Але Не знаю, потрібно це розповсюджувати, щоб не м, більше людей
Ну, я, е, я це зрозуміла і навіть, е, зробила зауваження. Є такий, е, ен ел зет, в Інстаграмі я за ні, за ними спостерігаю. О, вони, ну, дуже така класна соцмедіа, яка пише, е, багато чого корисного і, до-, і правильного. Але коли вони написали нещодавно про окупацію Грузії, там було дуже багато помилок, е, які, м, з російської пропаганди. Я думаю, що це, е, через те, що більшість українців все ще дивляться новини російською мовою і все ще знаходить, знаходяться в цьому, м, р-, російськомовному, так би скажемо, пузирі, а в цьому пузирі, е, бо в цій бульбашці, е, про Грузію дуже сильний повсякдень, ем, пропаганда р-, російська. Ну, але будемо над ці-, цим працювати, і мій канал над це буде працювати. В мене дуже, не дуже ба-, зовсім небагато, м, е, підписників, але я хочу, щоб в Україні в мене, м, почали вони з'являтися. Е, через що я почала робити контент українською. Ну, е, я свою так звану лепту, е, внесу у цю справу. Тепер розкажи, коли, е, почалася ж, е, повномасштабна, е, ти поїхала в Германію, а я поїхала в Одесу. І я дзвонила тобі, і ти мені казала таку фразу, ам, тепер я розумію, е, що почував батько. Ам, ну, крім того, що ти почала це розуміти, чи, е, у вас в сім'ї, е, були розмови про це і-, інакше зараз? Чи, е, що батько казав, коли захопили, е, коли Росія захопила Крим, наприклад, і що він казав, е, потім, пі-, після широкомасштабної?
Так. Ну, м, я пам'ятаю, що коли у дві тисячі чотирнадцятому році відбувались події з Кримом, з, е, ел ен ер, де ен ер, і ось це все, ем, то тоді батько дуже сильно злякався якийсь момент, коли це тільки почалося, і він тоді мамі сказав, що, е, буде війна.
Так.
Сто процентів тут в Україні буде війна, тому що він, е, розумів цей сценарій, який робить Росія, що, е, просто, можливо, він розумів, що Грузія менша с-, е, країна, і там, е, бу-, цей сценарій, е, їм вдалося якось швидше зробити, або там, не знаю, вже якесь підґрунтя для чогось було, і Росія полюбляє чіплятися за якесь пиг-, підґрунтя, і потім р-, розвивати якусь, е, нібиліцу, е, і підхоплювати її. А Україна більша, е, більша країна, і, м, їм знадобилося, е, більше часу, і може тут, е, трошки їх сценарій відреагувався, і вони вже підстроїлись під інше. Але він казав, що тут сто процентів буде війна. Ось, це, це я точно <laughs> пам'ятаю.
Е, дивись, підґрунтя у Росії не було е, ніякого е, в Грузії. Е, м, Вон, ну, і вона це зробила таким чином, яким вона хотіла це зробити, коли почалася широкомасштабна. Тобто в Росії в двадцять другому році був такий план, що напасти на Київ, вбити президента, потім посадити туди свого президента Януковича чи якогось там ще такого дуже лояльного до Росії. І коли в тебе в, кра-, в тій країні, яку ти хочеш захопити, президентом являється людина, яка дуже лояльна для, до тебе, то взагалі-то можна і не воювати. Ця країна вже ст-, вся повністю м, лояльна до тебе становиться. Ось цей сценарій е, був в доти-, в дев'яносто першому в Грузії. Тобто Росія напала на Грузію, вбила президента е, в Тбілісі, посадила е, такого собі Януковича, Шеварднадзе, це грузинський Янукович, версія грузинського Януковича. І, е, незважаючи на це, все одно не вдалося Грузію повернути е, обличчям до Росії. Тобто зробити її знов лояльною, і щоб Рос-, е, Грузія почала казати: окей, е, м, давайте знову дружити, щось таке. Все одно це не вийшло. І е, Єльцин, коли побачив, що н-, все одно нічого не виходить, незважаючи на те, що в нього тут є щось, е, наприклад, Януковича, то потім він продовжив війну, вже напав на ем, ем, Абхазію, але е, там, в Абхазії, тобто е, війна була така, що вона почалася в Тбілісі, отак пішла по регіонам, потім е, в Мегрелію, після Мегрелії в Абхазію, але м, в Мегрелії не було такої е, проросійської сили і не було таких людей, які би ем, не розуміли, що це провокація і що не треба починати воювати, що треба це якось перетерпіти. А в Абхазії були такі, був такий Ардзинба, це е, приклад Гіркіна в Грузії. Ось як Гіркін був на Донбасі, так в Абхазії в нас був Ардзинба. І ось такими, е, ну, е, почав, тут в нього є колаборанти, тут в Росії є колаборанти, і так е, почалася війна вже широкомасштабна для Грузії.
І через рік е, було повне захоплення Абхазії. Вибач, що я зараз дуже подрібно це тобі розказала, бо ти сказала, що ем, може Росія мала підставу. Е, ну, не мала ніякої підстави, вона вбила президента, і після цього все, все почалося.
Ні, там Не підставу, а підґрунтя, тобто щось, за що вони е, чіплялися, е, ну, е, типу там, е, вони полюбляють, якщо в країні є якісь е, внутрішні її проблеми, вони чомусь вважають, що вони мають відношення до цих проблем, і потім вони почувають.
Так. Не було, не було. Через, саме через те, що в середині країни не було нічого такого, за що б вона могла зацепитися, зачепитися, вона була змушена вбити президента. Тобто, якщо б були ці проблеми, які начебто, як Росія каже, що були всередині країни, якщо б цих проблем було б достатньо, то нікого б не прийшлося вбивати, нікого б не прийшлося тут устраювати переворот в країні.
Мгм. Мгм.
Саме через те, що нічого цього було недостатньо для Росії, і Росія не могла почати повертати до себе Грузію, їй вона вбила президента, і цього було недостатньо, і вже потім почала широкомасштабну. А, отже, ем, що ти думаєш про те, як ми повинні перемогти? Е, що для тебе буде дійсно перемогою в Україні?
Ну, для України це деокупація територій і, ну, е, гаранти, е, не такі, як нам давали раніше, а які дійсно будуть чимось підкріплені, е, щоб ми розуміли, що якщо вони щось зроблять, вони отримають е, назад щось інше, тобто якусь протидію. А інакше нічого не буде. І ще кращий варіант – це е, щоб Грузія <laughs> теж деокупувала свої території, тому що е, це дуже великий вплив е, для Росії в Чорному морі, в цих е, країн Чорного моря, і що потім е, можна також впливати на Європу та рішення Європи. Тому я вважаю, що це теж було б, е, ну, це є необхідним.
Це потрібно, так. Так, дійсно потрібно. Тобто, е, взагалі, як це почалося, коли Росія з'явилася там десь під Москвою, і потім вона вирішила, що їй потріб, е, потрібен вихід на Чорне море, то вона почала е, це своє рух на схід і дійшла до нас. Тобто рух на схід почався тільки через те, що їй було потрібне Чорне море. Чорне море вона мала в Україні і е, мала в Грузії, і між Україною та Грузією Теж там є кусок Росії, який раніше там не було ніякої Росії. Росія просто згеноцидила всі ті народи, які раніше там жили, де зараз там Сочі, оце Анапа, де цей порт Новоросійськ, згеноцидила і просто зробила там Росію. І е, треба її витиснути повністю з Чорного моря. Щоб витиснути її повністю з Чорного моря, треба не тільки деокупувати Крим, але й деокупувати обов'язково ту частину Грузії, яка зветься Абхазія. І щось також треба робити з тою частиною, яка між Україною та Грузією, там трохи кусок Росії. Тобто цей кусок або Україна повинна себе забрати, або Україна повинна там якусь зробити типу, типу буферної зони, або може цю буферну зону ми повинні поділити між собою і так контролювати. А, і, ну, щось таке, щоб у Росії не було взагалі змоги тут мати свій вплив ні політичний, ні тим паче якісь там воєнні бази чи щось таке, і порти, і так далі.
Да. Тому що вони знаходяться на цій території, як у Грузії, наприклад, вони окупували якусь маленьку частину, вони і Грузію як, е, країну тримають у цьому напруженні і не- небезпеці, і саме вони мають цей клаптик, на який вони можуть скільки хочеш е, возити військових, зброї.
Так.
І так само, якщо в Україні залишити навіть якийсь, не знаю, маленький клаптик, це, ну, по-перше, це, е, що за... Тут не можна матюкатися.
Так.
Це, е, це діло, що це територія іншої країни, а у вас там є якийсь клаптик, який вам не належить. А по-друге, ну, вони просто будуть, е, мати змогу скупчувати якісь свої сили, готувати якісь незрозумілі речі, і, е, так бути не повинно. І мати вплив, е, тому що да, навіть банально вони, е, погрожують і роблять погані речі, е, на, е, громадянське населення. Тому що вони там знаходяться, вони просто можуть отак от, е, рукою дотягнутися до людей.
Так.
І це, це ненормально. І ще щось я хотіла сказати, але забула, <laughs> може, може потім скажу.
Може, ти, е, так, може, ти зараз, поки я буду щось говорити, е, згадаєш. Дивись, що вони роблять е, з тими людьми, які окуповані в Грузії. Абсолютно е, заборонено розмовляти їм грузинською мовою. І вже там яке покоління дітей народжується так, що вони повинні грузинську мову вчити так е, дома, на кухні, дуже-дуже тихо, і не розмовляти нею, і взагалі і забувати, і так далі. Тобто геноцид продовжується.
Те, що ці люди, коли була е, окупована ця частина, змирилися з тим, з окупантом, ну, е, більша частина, триста п'ятдесят, взагалі було п'ятсот тисяч населення Абхазії, триста п'ятдесят поїхали звідти після окупації, десь сто-сто п'ятдесят е, залишилися. І тому що, ну, хтось дуже не хотів покидати свій дім, і він був згоден змиритися з окупацією, а може когось це взагалі влаштовувало, бо він потім мав там одну таку маленьку хатину, а тепер має десять хатин, бо забрав наші з тобою <laughs> і землі, і хати.
Мгм.
І, але ці люди, які обрали, якби обрали е, Росію, вони були змушені це зробити, але взагалі, ну, все одно можна так сказати, що обрали в якийсь момент, то вони продов теж е, жертви такого ж геноциду, як ті, що поїхали. Бо їм не дають бути самим собою, їм не дають вчитися чи розмовляти на рідній мові. Е, вони повинні просто бути руськими. Іначе там не, ну. І ці люди теж під дуже великою загрозою, і якщо окупація буде продовжуватися стільки, скільки вже була, тридцять років, ще років десять чи п'ятнадцять, взагалі ці люди забудуть, що вони грузини, і ця буде така абсолютна асиміляція з Росією, вони будуть просто руськими, такими новими руськими. І я думаю, що, ну, теж, так, що ти хотіла сказати?
М. А я згадала, що я хотіла, я хотіла до цього додати, щ- що е, така сама історія в Придністров'ї.
Так.
Вони вважають себе країною, вони нічого не представляють себе як країна, і це просто клаптик Росії, але вони думають, що це не так.
Що вони забули, що вони...
Ну, вони говорять, я просто е, в соцмережах е, бачила, ну, жінку, яка каже, що ми не Росія, але так, в нас ходять рублі, і взагалі там е, вони нічим не відрізняються по факту від Росії. І це ще одна територія, яка просто, якщо їм буде потрібно, ось так, вони будуть там, і це ще один вплив далі.
Така ж була територія Карабах між Арменією та Азербайджаном. І дивись, раніше, до дві тисячі восьмого року, світ називав ці території внутрішніми конфліктами. Тобто у Грузії внутрішній конфлікт, там між Арменією та Азербайджаном конфлікт, у Молдові внутрішній конфлікт. Тобто це казала Росія, і весь світ окей, окей, раз Росія каже, то це так, а Росія тільки є там миротворець там.
Так.
І е, Росія, тобто всі між собою хочуть воювати, а Росія така всіх заспокоює. І в дві тисячі восьмому році, е, після вторгнення, нового вже вторгнення Росії в Грузію, Грузія е, як це, змусила світ а, визнати, що це все робить Росія, що Росія нападає на ці країни, і що ці території не просто там якийсь конфлікт, а окуповані нею.
Мгм.
І після дві тисячі восьмого року, е, після того, як Грузію признали, визнали окупованою, визнали і Молдову. Тобто в Молдові дві тисячі восьмого року нічого не було, але світ визнав, що це такий ж самий кейс, як і в Грузії, і Молдову теж визнали окупованою, і е, зараз в неї теж є цей статус, який дозволяє їй робити деокупацію. Бо раніше, поки світ не визнавав, що ми окуповані Росією, в нас якби такого не було дозволу е, цю територію собі повертати. Як зараз е, хтось не дозволяє Україні там куди стріляти, куди треба. Щось було, щось було таке. Е, і е, якщо б е, цього не е, визнав світ у дві тисячі восьмому, то я впевнена, що коли Росія захопила Крим, е, теж би не визнали. Е, світ би сказав, що це так і треба, що Крим – це Росія, е, і як і ті раніше наші конфлікти би назвали би між собою, тобто локальними конфліктами, якщо б не було того випадку, що Грузія добилась того, що її визнали окупованою. Тобто був такий прецедент, і вже на цьому прецеденті світ у дві тисячі чотирнадцятому вже ем, був вимушений світ також признати, що Крим – це Україна і що Росія його окупувала.
Так.
Так, і сьогодні я ще зняла таке відео, тобто не сьогодні зняла, я його раніше зняла, сьогодні виклала, яке називається, що не було б війни в Україні, якщо б в дві тисячі дванадцятому році до Грузії не прийшла б грузинська мечта. Якщо тобі буде інтересно, чому я так вважаю і які я там наводжу аргументи, то подивись.
Так, добре. Подивись, потім, якщо буде змога, комусь, е, п- перерозповіси, щоб люди знали, як все це пов'язано, тому що це дійсно дуже сильно пов'язано.
Добре.
І зараз люди в Україні, ну, навіть по соцмережам бачу, що дуже сильно пов'язують уже Україна, Грузія, там о, у інших країн теж е, сценарії були з Росією, люди починають розуміти. Це дуже добре.
А, так, коли почалася вже повномасштабна, тоді дуже багато західних політиків казали, що ми винні, що ми колись не послухали, що Грузія казала раніше, що якщо ви зараз не зробите все, що треба, все це почнеться в Україні, і ось Грузія була права, Грузія була права, і ми такі були дураки, що цього раніше не розуміли.
Адже, ну, це таке, не вірю в це. В це. Також ем, ти знаєш, що я багато років вже ем, роблю такі речі, що м, тайком пробираюся на територію окупованої Грузії і е, ходжу до наших домівок. Я не можу туди зійти, бо там інші люди зараз живуть, але після деокупації ці люди повинні будуть туди, ну, повернутися до своїх домівок, <laughs> е, та й, а ми повернемося до своїх. І ти поїдеш і побачиш, де би ти е, народилася, якщо б батько був не в Одесі, яким би було твоє життя.
Е Поїдеш ти і побачиш Чорне море з іншої сторони.
<laughs> Так, так.
<chuckles>
І в мене є така мрія, е, коли все це буде деокуповано і коли буде перемога, е, обов'язково в Сухумі, е, тобто з Одеси в Сухумі будуть літати літаки майже кожен день, певно, так і буде, бо раніше так і було. І е, вранку я така прокинуся в Одесі і вип'ю каву, дивлячись на море, як сонце буде сходити, бо в Одесі воно ж сходить з моря. І то я поїду, е, е, полечу в Сухумі, і те ж саме сонце того ж дня буду пити каву і дивитися, як воно заходить за море. І це така моя мрія, і для цього е, мені треба зробити деокупацію, по-іншому це, цю мрію я не зможу, так би мовити, собі здійснити, тобто це треба обов'язково робити. Якщо я хочу, щоб моя мрія здійснилася.
Так, будемо максимально все для цього робити, тому що і, е, не може в світі бути така, е, безнаказаність. Це
Так.
це неправильно.
Так.
Всі ми знаємо, що світ несправедливе місце, але, е, бардак і хаос, е, такий є.
Але зро... та, так, зло треба карати. Якщо ти його не караєш, воно тільки збільшується.
Так.
Добре. Дякую тобі за наш сьогоднішній ефір. До нових зустрічей.
Тобі дякую.
Може, в нас ще будуть такі теми, які ми зможемо людям е, про щось розповісти. Вдвох, то будемо це робити.
Так, дякую.
Бачки, баю Одесі, привіт.